Ерудити збирають кошти на З С У. В Южному відбулася благодійна інтелектуальна гра «Що, де, коли». У змаганнях взяли участь десять команд. Гра об'єднала освітян, волонтерів, підприємців, заводчан, комунальників та молодь. Інтелектуальна гра відбулась у новому форматі та з новим ведучим. Тарас Прокопечко, досвідчений ведучий шкільних ігор, розповідає, що намагався підібрати питання так, щоб вони були не лише цікавими, а й запам'ятались. До гри також долучили значну кількість спонсорів.
Мені хотілося, щоб це було такий об'єднавчий фактор, тому що сьогодні ми зверталися до багатьох підприємців міста Южного і, чесно кажучи, жодний не відмовив нам допомозі, жодний не відмовив допомозі, і кожен пропонував більшу суму. Ми самі відмовлялися від більшої суми. Тобто ми хотіли, щоб кожен дав якусь символічну суму, там тисячу гривень. Вони допомогли, бо ми зробили сьогодні великий збір. Ми зараз ці кошти, які виділили нам підприємці, а це десь тридцять, більше тридцяти тисяч, і кошти, які сьогодні спонсорували команди інтелектуальної гри, ми роздамо штабам волонтерів, які мають якісь проблеми, а вони завжди мають. Тобто це піде Олені Ящук і піде до Вікторії Сандюк.
Під час благодійної гри був проведений аукціон. Учасники придбали літературу. Також для гравців інтелектуальної гри виступили вихованці закладів культури. Вперше до гри «Що, де, коли» долучилися наймолодші учасники – гравці учні старшої школи імені В'ячеслава Чорновола.
Ми дуже сильно старались, ми також готувались. Е, Ну, <laughs> ми відповіли на пару питань, тому, тому ми раді цьому. Ми дуже полюбляємо цю гру, нам завжди в школі нам проводять брейн-ринг. Ми дуже чекаємо цю гру завжди. І ось ми сьогодні вирішили прийти підтримати З С У, дати кошти і ще й пограти в нашу любиму гру.
В інтелектуальних змаганнях найбільше правильних відповідей дала команда «Симпозіум», тож забрала кубок переможця. Друге місце здобула команда «Корпорат», а третє отримала команда «Ніка».
Раді долучитись до збору для допомоги нашій армії. Звичайно, дуже приємно отримати власні призи і якесь ще таке додаткове задоволення від участі. У нас якось так склалося, дуже, дуже такі добрі взаємодії в команді, і була така класна командна робота. Сподобались питання, були, деякі були легкі, деякі такі досить складні, цікаві, які потребували там обговорення кількох варіантів. Ну, звичайно, отримали задоволення і е, Раді вигравати.
Після визначення переможців змагань гравці взяли участь у своїй грі. Учасники давали відповіді на запитання та отримали від десяти до п'ятдесяти балів. Перемогу в індивідуальній грі здобув Константин Онищук.
Дуже гарна гра, дуже хороша атмосфера. Зібралися, пограли. Спочатку в команді, потім самостійно, цікаві питання були. Ну і найголовніше, що трошечки зібрали на допомогу З С У. Дякуємо З С У. Змінився ведучий на цій грі, змінився трішечки формат, по-іншому підбиралися питання, але в цілому найголовніша атмосфера насправді не в питаннях, а в тому, що відбувається за столом між командами.
Організатори благодійної інтелектуальної гри сподіваються, що наступні змагання відбудуться за такої ж кількості команд. Долучати до проведення ігор планують інших ведучих.
Наш беззмінний <laughs> ведучий буде, скоріш за все, ну, виїжджати з міста, і тому, може, буде рідко приїжджати, може, в нього не буде можливості, тому ми, тому ми, як організатори, думаємо над альтернативою. І щоб цей проєкт не закривати, я думаю, що раз в два місяці ми можемо такі ігри проводити. І е, я думаю, що ми будемо ще пробувати ведучих, що це не, не остання проба, бо ну, не завжди у людей виходить, і це дуже складно готуватися, бо треба багато питань, багато часу на це витрачати. А так як це все на волонтерських засадах, це ну, суто благодійність, тому е, будемо вдячні, що може хтось звернеться до нас з тих, в кого є досвід. З команд ми зібрали сім тисяч сто шістдесят гривень. Ми передамо е, волонтерці Вікторії Сандюк на збір на дрон.
Загальна сума, яку вдалося зібрати під час гри, становить понад тридцять сім тисяч гривень. Розширену версію гри «Що, де, коли» дивіться у програмі «Життя міста».